Друзі, вітаю! Я Максим Залізняк, ви на каналі Сир назавжди. Сьогодні я вам представляю професійну дегустацію сиру кисломолочного українського виробництва, друге коло рейтингової дегустації. Хочу зразу зазначити, що метою цих дегустацій є ні в якому разі не критика, можливо, наших виробників, а просто інформування споживачів про те, який саме продукт вони купують. Тому що е, нюанси технології, вони впливають на кінцевий продукт і вони важливі. Тому о, саме про ці нюанси я хочу вам на початку розповісти. Поточна дегустація, і я так вважаю, що всі майбутні дегустації сиру кисломолочного, вони пов'язані з певними труднощами. Тому що, як я питав у п'ятничному відео наших підписників, і була правильна відповідь, наразі ми маємо на дегустації зразу три різних кисломолочних види сиру. Перший – це традиційний, традиційний, який виробляється за рахунок закваски, за рахунок кисломолочного бродіння. Той, що ви можете робити вдома, і той, який ми і насправді вважаємо традиційним. Другий вид, він е, теж є в державних стандартах, і це сир кисломолочний, який виробляється за допомогою е, з використанням сичужного фермента. Тобто, якщо ще трошки змінити технологію, то ви отримаєте фактично той самий зернистий котедж чіз, що називається, сир зернистий. Він уже такий більш пружний, його часто наші виробники заливають вершками, але насправді в державному стандарті він зазначений як сир кисломолочний. Зрозуміло, в ньому трошки інша кислотність, він має грубшу консистенцію і його досить просто відрізнити навіть рядовому споживачу. Ну і на сам кінець, вже не перший рік на ринку України присутні так звані трансглютаміназні сири. Тобто це сир, в якому використовується фермент трансглютаміназа, та сама, про яку було у нас відео на каналі, смертельно скандальна трансглютаміназа. Звичайно, вона, її шкідливий вплив знешкоджується, <laughs> знову вибачте за тавтологію, за рахунок високого нагріву. Є дослідження, які стверджують, що це не так однозначно, знешкоджується не вся. І точно для деяких людей з певними проблемами з здоров'ям це є не найкращий варіант. Тому, звичайно, ви повинні знати, що той чи інший сир кисломолочний вироблений з використанням цієї самої трансглютамінази. Лідерами використання трансглютамінази на початку була Білоцерковка, торгова марка «Біло» і Богодухів. Зараз ми точно знаємо, що і торгова марка «Ферма» виробляє сир кисломолочний з використанням трансглютамінази. Мало того, враховуючи, що методики визначення застосування трансглютамінази в Україні наразі навіть немає, у нас є певні підозри щодо цього сира в ванночках торгової марки «Яготинська».
Зрозуміло, що дегустатору дуже важко, скажімо, виставити оцінки, згрупувати зразки від кращого до гіршого, тому що хтось має дуже чистий смак, але не виражений кисломолочний. От сир кисломолочний з трансглютаміназною, запам'ятайте. Крім того, що він має такі здоровезні грудочки, у нього ще й, як правило, невиражений кисломолочний смак. Він такий більш солодкуватий. Якщо вам треба, якщо ви не боїтеся цієї трансглютамінази і вам треба готувати якийсь, не знаю, там сирник чи запіканку, я не бачу великої проблеми, готуйте, споживайте, але просто пам'ятайте, що цей продукт має собівартість на десять-п'ятнадцять відсотків нижчу, має інший склад, тому що крім білка казеїна, в цьому випадку доєднані білки сивороткові, і за рахунок цього вищий вихід. Тому якщо виробник продає цей сир кисломолочний в одну ціну, значить, і ви лояльні до цього виробника, то вимагайте, щоб він вам продавав цей продукт за нижчою ціною. Нагадую, десь десять-п'ятнадцять відсотків, як мінімум. Після десятихвилинної дегустації ви побачите відео, зразу я вам надам протоколи дегустацій наших професійних дегустаторів і рейтинг, який ми сформували по результатам цієї дегустації. В п'ятницю ви побачите рейтинг за півроку і мої власні коментарі. Щоб не затягувати, поїхали. Значить так, друзі, дивіться, волошкове поле передали, хоч я не замовляв, бо ми його до наступного року не хотіли дегустувати. Я його поза рейтингом попробую, чисто для вас, ну раз передали. І Галичина помилилась, наш маркетолог, дала сир зернистий, це типу cottage cheese, я думаю. Тому Галичину так виходить, що ми по результатам cottage cheese, може, якийсь середній бал присвоїмо для сумарної дегустації, але теж поза рейтингом ці два зразки. Галичина, тому що це cottage cheese, то це не сир кисломолочний. А волошкове поле, тому що, ну, тому що ми їх до наступного року не перевіряємо і з рейтингу на час е, вони вийшли.
Яготинське.
Так, Яготинське, да. Велика група молочна, холдинг, готує українців. Давай зразу я зніму, як там він виглядає. Ну, бач, різні упаковки в них є. Це одна з непоганих, зручних. Яготинський. Не жалілись.
Ну що ще?
Ну, в принципі, нормально. Ні, ну,
Ну, так я думаю, що цього достатньо цього.
ну, ну і добре. Ну, звичайно, як і для сметани, як для кефіру, тут м'яка упаковка не дуже. Хоча оця от пакети, ну, люди до них привикли і подобається.
Звенигора.
Нічого собі. Є такі прямо ж.
Ну, по крайній мірі, вони не пишуть, що це домашній традиційний, як торгова марка Біло.
Так, ферма.
Бачиш?
Дальше.
Де він там? Домашній традиційний з трансглютаміназою.
Український.
Український, да, це Богодухів, Харківська область, які робить.
Такий прям зернинка від зернинка.
Ну, вони специ на сирі кисломолочному і його імітаціях. Так що, це як люди, які роблять добре спред, вони і масло добре роблять, розумієш? Ми знаємо таке, да? Пальцем тикати не буде. Леся, із цих дужих рук ще ніхто не виривався. Казала, без ножа не справиться.
Коли це справилася? Так, просто наш.
Для фанатів Віки знімеш. Що там у нас всередині? Ну так, бачиш. Ну, в шайбах із нашого досвіду, досвіду трошки гірше сир зберігається, веде себе. Але, в принципі, нормально.
Так, просто наше.
Хто це, Лесенька?
Злагода.
Злагода у нас була суперова колись.
Ну, виглядає дуже класно. Бачите?
Ну, кефір це не їхнє. А сир кисломолочний, масло, по-моєму, дуже добре було.
Ой, це є. Так, хто наступний у нас? Президент.
Хто у нас наступний президент? Головне, щоб не... Ну, в курсі ви, да?
Ну, порося.
Не з'їсть свиня калача, поки його не обкача. Лесічка, ну ми ж того з підлоги їсти не будемо.
Ну, поросятко.
Це коли маленька була поросятка. А тепер виросла така охайна, пенкна свинка, бачиш?
У вас є чи у вас... О!
Леся,
І без ножиць справилася.
я просто знаю, що твій темперамент, закалений руками, Молокія, один з лідерів по сирам кисломолочним.
Ой, теж так, я так люблю таке, таку структуру. Гарна.
Покажи ж мені, я знімаю, знімаю.
Мелка така, красивенька.
Ну, бери пакет. Да, виглядає причудовно.
Угу.
Біло.
І біло.
Слухай, я... Мені важко там спостерігати. Глядачі, напишіть, будь ласка, Білоцерківка як торгова марка ще є, чи вони повністю вже е, полтавчани перейшли на торгову марку Біло? До речі, виграла вона в них е, якийсь конкурс європейський, там, чи в призерах по дизайну. Ну, бачите, як чорний квадрат Малевича. Кажуть, там люди перед цією картиною втрачають свідомість і падають на підлогу. Я не втратив. Ой, які шматочки трансглютамінази, смачнючі.
Звідки традиційний? Органік. Ну так, дуже зручна упаковка.
Ну да.
Дуже великі терміни вони довгі ставлять на продукцію для експорту. Я в Америці їх зустрічав. От, щоб вони ще пояснили всім, за рахунок чого.
Але теж дуже гарне зерно.
У них класний сир кисломолочний в органіків.
Угу.
Бачиш сир, і тепер ми вже знаємо по дегустації сметани. Леся, ну ти порося, ну капець.
Де порося?
Вон просипала. В органіків зараз сметанка була пречудовна. Дуже пречудовна. Молодці.
Це, це правильно?
Всі? Чистота смаку, смак е, кисломолочний сиру, консистенція, да, навіть не знаю. Ми собі щось за еталон візьмемо і дуже мало будемо реагувати по консистенції.
А що це?
Ну, хіба що трансглютаміназні. Да?
Ну, подивіться, який красивий ось лежить.
По підбал.
Ось, ось. А це, а це що таке? <laughs>
Почекай зараз. А оце що таке?
Ну.
А оце чиї свині, да? Ну ми ж типа не знаємо, але бачимо, що два виділяються у нас красавця.
Ну, так.
Оцей свині.
Да.
А люди пишуть, вони такі смачні, такі. Слухайте, двадцять відсотків до собівартості економія. Погнали наші міських у бік села. Лесі, не одлині.
Секунду.
Що в тебе в роті?
Творог я їм.
Сир кисломолочний.
Сир кисломолочний.
Як тобі таке? Такий сир кисломолочний, Ілон Маск? Слабо?
А при чому тут Ілон Маск?
Технології, інновації, трансвітаміназа.
М.
Так має бути, а так є. Кому ще крабових паличок? А так має бути.
Олексійович, ви їжте, їжте.
Ви, каже, масло намазуйте. Я бачив, ви його кусками тут.
Давайте, а то будемо знову вас ждати.
Василіна. Тут семеро одного не чекають, а вас двойка.
А ви показали своїм підписникам, які у вас сьогодні модняві штани?
Жовті?
Угу. <laughs>
Леся, ну я думав, ти мене знімеш. Ну, цей, можливо, самий дрібний, але який же смак? Для мене от ідеальний по смаку цей на першому місці. Це в нашу четвертий, не знаю. А на другому місці в мене сьомий. Але це секрет. Це зовсім дрібний, але ж який він смачний. А ти не смачний. Дивіться, розгортається битва. Уже всі дегустатори знають. Ферми і біло. У них, як це скажу, своя зустріч трансвітаміназних.
Ну, біло, як завжди, перемагає. Треба категорію ввести. Трансвітаміназні сири кисломолочні. Сир кисломолочний з ферментом сичужним. І решта. І решта тільки можуть називатися традиційними. А не так, як біло пише. Домашній традиційний. Ну, вибачте. Трансвітаміназних стало більше. От на цій дегустації ми бачимо вже три сиру кисломолочних з трансвітаміназою. Бачите? Які шматки. Це другий і це третій. У них своя, своє весілля, своя свадьба. Друзі, Леся Юрівна шоу для вас приготувала. Да, Лесенька? Давай. І так, хто у нас ферма?
Я думаю, ферма п'ятий.
Ну тут Віка. Тому що трансвітаміназа і нечистота.
Ну, ферма.
Є питання, друзі? Нема питань.
Ну, як завжди, вона
Друзі, ферму визначити було просто, ви бачите, да? Але у нас з'явився ще один гравець серед трансвітамінази. Ось, два. От ми знаємо, що один з них біло, це ми точно знаємо. А не знаємо який. А, а один взагалі не знаємо, хто це у нас третій. От давай, піднімай, хто другий, хто, де, де там із них біло. Перший. Ніфіга собі. Яготинське що, завезли трансвітаміназу? Або я щось не розумію в житті. Значить, оце біло. Я й без Лесі скажу.
Біло.
Біло. За результатами нашої дегустації одностайно ми вибрали зразок номер чотири як еталонно ідеальний. Ось він на першому місці. Ну, є припущення, що це молокія, але ми не знаємо. Ну-ка, покажи.
Молокія.
Цей сир кисломолочний на сьогодні в Україні еталонний, друзі. Запам'ятайте. Трошки, здається, дрібна структура, але вона прекрасно в роті язичком так раз і розтирається. Бомбовий сир. Я б його з'їв зранку до ночі. Молокія. Ну, повага моя. Леся, і твоя?
Так, дуже класний сир.
Віка?
Смачно.
Молокія. Радий за. Перед вами протоколи дегустацій кожного з наших професійних дегустаторів. Значить, на що можна звернути увагу зразу? Молокія у всіх зверху. Це просто реально лідер ринку і це другу дегустацію підряд. Еталонний сир кисломолочний. Ферма у всіх внизу. Органік другий, заслужено. Класний продукт сьогодні був і так далі. Проблеми продовжуються з Звенигорою і трошки підкачали французи наші, крім Звенигори, саме президенти просто наші, на жаль. Ну, а так виглядає е, професійний рейтинг по результатам цієї однієї дегустації. До речі, не сказав, вона відбулася ще два тижні тому. От, е, сири, які доїжджали до нас з важкою логістикою, бачите, вони її витримали в більшості, але потім ще було два тижні оцеї спеки страшної, тому, може, й добре, що зарані встигли. І коментарі, як я вже казав, будь ласочка, і рейтинг за півроку, приходьте в п'ятницю, чекаю на власних підписників.
На цьому все. Бажаю всім виробникам годувати українців тільки якісними молочними продуктами. Слава Україні і Збройним силам! Допомагайте в міру власних сил нашим воїнам. До зустрічі!